Вечір добрий, ви дивитесь ТСН у четвер, 26 липня. Їх вже назвали новими Лозинськими. Жителя села Пугачівка на Житомирщині розстріляли в лісі. Леонід Оксенюк збирав гриби, коли на нього накинулись озброєні люди і двічі вистрелили по ногах. Чоловік заявив, що серед нападників депутат райради і колишній прокурор Коростеня. Посадовці його слова заперечують і кажуть, стріляли не в грибника, а в браконьєра. Що насправді сталося в лісі, з'ясовувала Олена Кузнєцова.
Леонід Оксенюк розповідає, він збирав у лісі гриби, коли назустріч вийшли двоє озброєних чоловіків на підпитку і наказали зупинитися.
Там, де знаю, де ліс я добре знаю. Практично тут один лічився, там вдарили мене два рази по голові, збили з ніг. Я викрутився якось, почав втікати. Коли чую, ззаду почали стріляти. Я впав, майже потеряв сознання від такого больового шоку.
Чоловік каже, стріляли 4 рази, дві кулі влучили в ноги. Потім його затягли у машину і почали бити. Вимагали написати зізнання, що він браконьєр, і заплатити 5 тисяч гривень. Втекти, запевняє чоловік, вдалося дивом.
Оце тут простріляно, все в крові, навіть потекла кров, була навіть аж ботинки. А друга куля, ось до мене тут така, що м'ясо вирвало, то вона пройшла, ось до вона порвала.
Своїми кривдниками чоловік називає колишнього прокурора Коростеня та депутата райради. Кілька років тому вони взяли в оренду 14 гектарів лісових угідь. У посадовців своя версія.
Утворюється тоді, коли є із полетів положень.
Ловили браконьєра. Визнають, стріляли, але не у грибника.
Людина була зі зброєю. До зброї був прикріплений фонарь, непокора і так далі. Ми виконували свої, скажімо так, службові обов'язки. Ми охороняємо державний мисливський фонд. Я не стріляв у нього, я стріляв в воздух.
Директор мисливського господарства запевняє, конфлікт вирішили мирно.
Затримавши його, він зразу по дорозі почав нам пропонувати по-мирному це питання влаштувати. Ніхто його не бив, пальцем його ніхто не зачепив.
Оксенюк каже, йому погрожували розправою, тому до правоохоронців звернувся лише через 2 місяці після інциденту у лісі.
Вони ж мене залякали так, що якщо підеш в міліцію, чи в прокуратуру, чи в суд заявиш, чи в больницю пойдеш, ми тебе приб'ємо, приїдемо.
Жодного законодавства немає, яке дозволяє стріляти в людину. Просто так, в лісі. Це полювання на людей.
У прокуратурі заявляють, якщо на мисливських угіддях і затримали браконьєра, мали би повідомити у міліцію.
Навіть якщо єгеря, то вони, звичайно, не мали права застосовувати зброю. Якщо в ході дослідчої перевірки будуть встановлені ознаки злочину, тоді, звичайно, ми зобов'язані порушити кримінальну справу.
Тим часом на захист Леоніда стали односельчани. Кажуть, чоловік ніколи не носив зброї і не ходив на полювання.
Який браконьєр, золота людина. Він і по гриби, і по ягоди, і щось помогти.
Браконьєр чи постраждалий від свавілля орендарів грибник за 10 днів має з'ясувати прокуратура. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН, 1+1.